Доброго дня, шановні друзі! Хочу запропонувати вам мою розпаковку рушникосушарки фірми Laris. Значить, лівостороння, стандарт Е П п'ять чотириста п'ятдесят на п'ятсот. Замовлення було зроблено в Розетці. Ось такий ось чемоданчик прибув до мене з Розетки. Вироблено в Україні. Значить, покажемо детально, що всередині цієї коробочки. Зручно замовляти на Розетці тим, що є зручний фільтр. Значить, у мене був вибір між змійовиком і драбинкою. Як на мене, мені здалося, що драбинка виглядає якось цікавіше, зручніше, не знаю. І тому я замовила собі драбинку. Тут п'ять перетинок. Я думаю, мені вистачить. Зараз подивимося, що ми тут маємо. Ага. Так просто ми сюди не потрапимо. Так. Паспорт рушникосушарка електрична з нержавіючої сталі. Значить, нержавіюча сталь, є регулятор, термін, е, термін, значить, гарантійний три роки, ну, вироблено в Україні. Laris тут як підготовка до роботи, заходи безпеки, все українською мовою, так чудово, так чудово. Значить, ще якась рекламка від Laris. Що вони можуть, що вони роблять? Тени, крани, таке. Так, що ж у нас у цій коробочці? Що, що? Ага, тут у нас кріплення.